Дня, я адміністратор громадської організації «Правий сектор». Я би хотіла пару слів буквально зайняти ваш час, сказати про назву, яку ми, тобто ім'я людини, якій ми пропонуємо присвятити цей театр, і ну, трошки захистити цей вибір. Щодо мови.
Фамилия, имя скажи.
Євтушенка Ляля Валентинівна.
Не, нет, я розмовляю.
Включен. Щодо мови. Чия мова, того й влада. Я народилась, виросла в місті Дніпропетровськ, розмовляю українською мовою тільки буквально третій рік від початку російської агресії. Моя сім'я розмовляє українською мовою, мої діти стали розмовляти українською мовою. Я розумію, що в побуті ми всі спілкуємося виключно, як нам це там цікаво чи зручно і так далі. Але українська мова є державною. Тому е, особисто я вожу своїх дітей в театр, в якому ставляться е, п'єси, комедії, драми українською мовою. Якщо в театрі імені Горького немає таких, припустимо, я зараз не кажу цього, немає, то мої діти сюди не ходять. Е, ми запропонували надати ім'я театру, е, театр драми та комедії імені Леся Курбаса. Лесь Курбас – це символ незборимості української нації. Це і режисер, і драматург, літературознавець. Був розстріляний разом з українським відродженням в тридцять четвертому, наскільки я пам'ятаю, році. За постановою, як ви знаєте, я думаю, що знаєте, таємної трійки. І тому для того, щоб театр імені Горького став сучасним, майбутнім і, як вже було сказано, модерним, європейським, ми пропонуємо надати ім, безпосередньо імені Леся Курбаса назву. Щоб, бо мистецтво, воно працює скоріше не для сучасності, а для майбутнього покоління. Воно повинно нести якусь ідею, повинно чомусь навчати. Сучасна агресія російська – то є факт. Факт, який не можна заперечити, принаймні ті, хто дивляться хоча б українські канали і бачать, що тут відбувається. Для того, щоб убезпечити себе в майбутньому від такої агресії, ми пропонуємо все-таки відзначити в, теа-, в назві театру безпосередньо ім'я українського, дуже видатного, я думаю, ви з цим погодитесь, режисера, у якого маса заслуг.
Так.
Вопрос.
Так.
Вы когда-нибудь хоть один спектакль видели этого театра?
Так, але давно, років п'ятнадцять тому.
Років пятнадцать. Все, ответ понятен.
Я ще раз повторюю, кожен раз, як я зверталась до афіші, тут були російськомовні спектаклі.
Давайте Лесю Украинку назовем. У нас спектакли Леси Украинки.
Я кожен день не передивляюсь ці афіші, але у вас більшість репертуару, більшість російськомовного, правильно?
У нас весь репертуар на русском языке. Мы русский театр.
Можна, да?
На украинском, на Украине.
Я, я глибоко переконаний, що всі знають, хто такий Лесь Курбас. Звичайно, видатна, е, так сказати, постать українського мистецтва. Справа, от перед цим виступав товариш, сказав саму головну річ. Для чого? Якщо ми ідеологію будемо вибудовувати так, тоді треба взяти нам такого-то, або такого-то, або такого-то ім'я. Просто так пусто тільки тому, що він видатний. Він зробив театр «Березіль» в Харкові. І якщо Харківський театр імені Шевченка візьме його ім'я, прекрасно, то він там створив театр. Він створив молодий театр в Києві. Молодий театр взяти імені Курбаса, його взяли. Прекрасно. Ми, е, не, наш край не спілкувався. Ми з Лесем Гончаром спілкувалися там, який тепер носить університет називає. Тобто треба основа, гносеологія для того, щоб взяти якесь ім'я. Тому ми зараз, як сказав от, прекрасно, ми, ство-, ми тільки починаємо створювати себе як націю.
А чому тільки?
Ви за збереження Горького?
Скажіть, будь ласка, чому тоді ви не запропонували надати ім'я будь-якого режисера чи, я не знаю, літерознавця Дніпропетровська?
Ну ви ж знаєте, що в своєму отечестві пророків нет. Правильно? У нас багато, у нас є...
Тобто ми, ми знов, ми знов будуємо щось таке середнє, не українську націю, а якусь, якщо нас вона була політична.
Ми будуємо... Ні, ну ви, ви хочете одним театром побудувати українську націю.
Ні, ми хочемо, щоб всі театри носили назву українських видатних діячів.
Ми, ми мистецтвом.
Якщо у нас є театр Шевченка, чудово.
Скажіть, будь ласка, на цій сцені грається Леся Українка, лісова пісня, Іван Франко, «Ради домашнього вогнища». Це що ми робимо?
Це чудово. Чому театр не назвати іменем Франка?
Тому що він є, він є в Києві.
А у нас ваш театр, як...
Ну нащо мені Іван Франко номер два? Є у Києві.
Я, я розумію, що театр імені Горького і цьому е, складу акторів театр український не потрібен.
Так а в Берліні є теж театр Горького.
Тут вже було дуже багато виступів цього приводу.
Ми, українські, українці, і творимо твори видатних українських драматургів. Оце головне. Ми несемо думку українських авторів. Оце головне. А як ми будемо називатися, це не має значення. Головне, що ми...
Якщо немає значення, просимо підтримати імені Леся Курбаса.
Можно вопрос?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Да мы лучше тогда имя Жана Александровича Мельникова.
Сядь, Сергей.
Сейчас,
Имени Мельникова сделаем, потому что нам это ближе, идеология ближе.
Можно я скажу одну реплику? Одну реплику скажу. Я вам перед этим сказал, что три, как минимум три театра известнейших в Украине, просто без названия. Где написано, что театр должен быть с каким-то названием?
Ви праві, все нормально, ви праві.
Где?
Я совершенно согласен.
Почему мы должны? Мы, и мы ради того, чтобы тут не было вот здесь вот друг другу, как говорится, на той грязни, ушли от этого. Мы нейтрально назвали. Потому что есть вот мы одно, вы другое, третье, третье. А мы выбрали именно нейтральное вот это самое.
Ваша позиція зрозуміла, ви праві абсолютно.
Мы согласны с этим, но если нас заставят именно какое-то имя, у нас есть вот, вот наше знамя.
Никто нас не заставит. Да сядь, вы!
Я хочу сказать вам, живи сто двадцать лет, Жан, живи сто двадцать лет.
Еще раз тебе кто тебя заставляет что-нибудь делать?
Но я могу сказать, пусть сорок, пусть пятьдесят лет, но когда-нибудь это обязательно будет. Только я очень хочу, чтобы Жан жил очень и очень долго, и театр драмы и комедии тогда получил имя нашего великого.
Вот с этим прицелом мы и называем нейтрально. Вот, а когда Жан Александрович через сто лет уйдет из жизни, это будет театр имени Мельникова.
да, я буду благодарен Всевышнему и вам за поддержку. А сейчас самое главное. Не мечите никаких копий, никаких сабель, не точить против друг друга. Да не тільки ножи. Давайте будем разумными людьми, людьми, которые посланы Всевышним сделать добро на этой земле. Это театр репертуарный. Он будет ставить украинскую и зарубежную классику. И если появится достойная пьеса, современная, добро пожаловать на любом языке. Мы вас любим, спасибо вам за внимание.
Доброго дня, шановні. Я Кострюкова Людмила Олегівна, кандидат філософських наук, доцент. Перша освіта в мене філологічна. Я хочу сказати, що коли я була студенткою, я не лише відвідувала цей театр і з задоволенням дивилася п'єси, які мене також виховували, але й з великою цікавістю знайомилася з творчістю Максима Горького. Тут говорили про те, що він лише великий пролетарський письменник. Але зараз ви той штамп, який нам пропонувала совєтська ідеологія, Воспроизводите. Я перейду на русский язык, потому что я сейчас говорю о э, великом мастере слова, э, философски образованном человеке, хоть он и не имел специального образования, но когда я познакомилась, в школе нам давали читать, навязывали мать Горького как идеологическую вещь. Но, будучи студенткой университета, я прочитала не только его пьесы, но и, например, такую великую вещь «Жизнь Клима Самгина», в которой очень много глубочайших философских идей того времени. И когда я работала над своей кандидатской диссертацией, кандидат философских наук, то э, как раз очень много идей э, конца девятнадцатого, начала двадцатого века, философских идей в этом произведении, в другом произведении Горького были э, зафиксированы. И вот вы только что говорили о том, что э, Вагнер э, идеолог фашизма, извините, имеет отношение, символ.
Я говорил, что он символ.
Вот. Ну, я бы с вами не согласилась.
Конечно. Конечно, если он нравился Гитлеру, ну и что?
Там уже совершенно другие акценты.
Ну и что?
Но сейчас я,
У Гитлера хороший Тот самый фашист.
сейчас я хочу сказать о другом. Мне кажется, что позиция коллектива театра русской драмы самая взвешенная и правильная, аргументированная. Я понимаю, что люди, которые здесь работают, они не, э, как, неравнодушны и к культуре, поскольку воспитывают культурное поколение. И, наверное, когда они обраща-, э, обсуждали этот вопрос, очень много копьев, наверное, тоже поломали. Я имею право на свою точку зрения, и я сейчас ее здесь высказываю. Давайте сейчас не э, давать, не присваивать имя э, Днепровскому академическому театру драмы и комедии. Вот буквально в субботу я здесь была на выступлении Михаила Казиника. И вы помните, если кто-то был, когда он говорил о том, сколько величайших идей, величайших деятелей культуры родила украинская земля. Вот. Мне кажется, мы сейчас находимся в таком горниле преобразований, в таком горниле э, ломки, пере, переосмысления и так далее, что вот чувствую я, в ближайшее время у нас появится э, такое, такая величина мирового, вселенского значения. И мне кажется, это на Днепропетровской земле э, появится. Я э, вот чувствую это.
Поскольку, знаете, философ должен увидеть тенденцию и узреть перспективы. И это давайте будем интеллигентными людьми и не горячиться. Я понимаю, всем нам война, все, всем нам обострила нервы. Все мы сейчас находимся в этом. Но говорить о том, что нет русского языка, ну, мне кажется, это все-таки неправильно. Вот. Я можу говорити українською мовою і навіть пишу українською мовою, але е, діячі культури, які, я ж знаю тих, що живуть у Росії зараз, як багато людей переживають і за нас. Вони не можуть це висказати, але не, не потрібно всіх під одну грабінку, тому що за географічною територією вони там проживають. Вони є люди, які інтелігенція, яка дуже боляче сприймає. Тому моя пропозиція підтримати е, пропозицію колективу е, театру, <clears throat> поки ще театру е, русской драмы имени Горького, и э, название должно быть э, предложено Днепровский театр, академический, академический, да, очень важно, академический театр драмы и комедии.
Академічний театр драми і комедії.
Это дает нам возможность крылья дать этому театру. Спасибо.
Шановний пан, можна одне питання?
Можно еще одну, одну ремарку? Значит, хочу вот довести особенно гостям, то коллеги знают. В пятьдесят пятом году, как после войны восстановили театр, можете посмотреть снимки, что это было. Ни одного капитального ремонта. Никто, если бы из вас, общественных организаций, спросил бы, а как вы сейчас живете, как вы выживаете? И вот если мы присвоим вот то или другое имя этому театру, вам сделают и ремонт вам сделают, и то, то, тогда мы с вами согласимся. Но никто же из вас не говорит о том, что имя даст.
Так це ж наші батьки відновлювали.
Вы еще задумайтесь, с пятьдесят пятого года не было капитального ремонта.
Наші батьки.
И вы посмотрите, в каком состоянии мы находимся. Я думал, что кто-то скажет, что вот это вот чего-то как-то.
Це німці будували полонені.
Кто еще хочет выступить?
Так.
Пожалуйста.
Од- одне питання можна? Коротке. На нього одне питання. Одне.
До кого питання?
Вам сподобається. Одне питання.
До кого питання?
До, до колектива театру. Одне єдине питання. На нього не треба відповідати. Серед вас є хоча б один український націоналіст? Самі собі відповідайте і все. Мені не треба. Собі.
Є, є декілька, можу навіть показати. Миколюк, ось <laughs> ще один сидить.
Дякую.
І ми з них, з ними це наші друзі. Ми з, з повагою до них відносимось, так як і вони до нас. А це
Головне, щоб ви розуміли їх діяльність.
у доброму гуморі настоящий націоналіст.
Дякую.
Що він, що той і, і ще є. І ми спілкуємось.
Аби не шароварщина, і все нормально. Дякую вам.
Прошу, хто? Та ти сиди, ти нас на нашому собранні.
Уже ж,
Пожалуйста.
уже Жан Александрович вроде бы как закрыл собрание.
Да, думаю, что да.
Можна, будь ласка, мікрофон? Добрий день, мене чути. Мене звуть Єгор Гуськов. Я був одним з тих, хто писав листа з приводу цього громадського обговорення. Хочу відразу подякувати тим, хто організував це обговорення, тому що мені дуже подобається, яка тут дискусія відбувається. Я багато користі з цієї дискусії для себе виношу і задоволений тим, що от вона сталася. Але з іншого боку, я дуже незадоволений тим, що ця, це громадське обговорення, ця дискусія, вона відбувається українською мовою і ще однією іноземною мовою. Мені здається, вдома ми можемо спілкуватися будь-якими мовами, які нам подобаються. Ми тут є, тут є українці, росіяни, євреї. Будь ласка, вдома, в особистому якомусь колі можна спілкуватися мовою, яка вам рідна. Але оскільки це громадське обговорення, то мені здається, було б правильно не користуватися там китайською, арабською, російською, там, угорською мовами, а користуватися державною мовою, щоб поважати всіх присутніх тут. Тому для протоколу я хочу зробити зауваження, що мені не подобається те, що окрім української мови тут виступають ще якимись іноземними мовами. Друге, я вважаю, що...
А якби пане Олеже виступав на івриті, вам всім було б зрозуміло, про що він каже? А чому ні?
Скажіть, будь ласка, як ви...
Я могу сейчас послать так, що все
Скажіть, будь ласка, і, і до вас, молодий чоловік, подочекайте, як ви відносите до того, що пан Аваков жодного українського слова не говорить?
Это наша профессия.
Я дуже погано до нього відношусь.
І, і, і там в уряді скільки таких, що тільки...
Я дуже погано до них відношусь.
А чому і ви не пишете, що ось...
Та пишемо, пишемо. Хто вам це сказав?
Пишемо.
Це перші вороги! Перші вороги!
А як наш, а як наш міністр залізничної дороги?
Жан Саныч, вы же уже закрыли собрание.
Це треба, це, це до
Так, все
Ну сколько можно?
цього додуматись.
прекратили, прекратили. У нас же скоро репетиция, друзья мои.
Да, у меня репетиция, извините.
Присядьте.
Я, я скоро закінчу.
Не надо.
Скоро закінчу, дві хвилинки. Це перше. Друге, мені здається, назву театру треба змінювати в будь-якому разі, тому що назва міста змінилась і театр не може залишатись Дніпропетровським.
Он Днепровский уже, если вы не знаете.
І... Так, він, тобто він має змінити назву з Дніпропетровського там, театру на
Дніпровський.
Днепровский!
Дніпровський і так далі.
Так, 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 так і є.
Ще ні, не поспішайте.
І третє, Ми знаємо, що в Дніпрі мешкає багаточисельна етнічна меншина росіян Дніпра. І мені здається, було б логічним, якщо б цим людям надали можливість, ну, розвивати свою культуру, мову в межах своєї етнічної меншини, так як, наприклад, українці створюють театри і школи в діаспорі за кордоном. Тому нічого поганого в тому, що є якийсь театр російської драми, я не вбачаю. Але цей театр повинен визначитись, чи він, так скажімо, працює за державні кошти для того, щоб втілювати там культурні бажання російської етнічної меншини Дніпра, чи це державний театр, який творить для всіх громадян України, всіх мешканців міста, і відповідно тоді він повинен себе так ідентифікувати і мати відповідну назву. Дякую.
Я хочу, громада, сказати, що в цьому театрі працюють чотири народних артисти України, вісім заслужених артистів України і інші діячі заслужені України. Розумієте?
Так, так вже ж.
Да, у нас скоро репетиция, поэтому давайте мы сжато еще по две минутки. Кто там шел? Пожалуйста.